Привіт! Нещодавно я поповнила свої запаси. Я докупила ось таку акварель, вона мені подобається, я нею малюю. Завжди ви бачили дракончиків, наприклад. І захотіла спробувати акрилові фарби. Ось такі. Буду малювати на Д В П ґрунтованому. Ось вони ще запаковані. Це я раніше купляла, але хочу спробувати нарешті. Я ніколи не малювала на Д В П ґрунтованому і ніколи не малювала ось такими фарбами акриловими. Так, будемо дивитися, які вони всередині. Я навмисно не розпаковувала, щоб все вам показати. Ось так вони запаковані. Мені здається, дуже вони гарні. Тут двадцять чотири кольори. І я хочу спробувати малювати в об'ємній техніці. Мастихіну в мене немає, тому ось щось схоже на мастихін. Спробую, як то воно так вийде чи не вийде. Я давно хотіла, але в мене не було таких фарб, не було можливості їх придбати. Так, ну що, будемо розпаковувати. Вони зовсім невеличкі, я не знаю, наскільки мені вистачить, тому що в такій техніці треба багато фарби, але я ніколи не малювала, тому я хочу взагалі спробувати, чи вийде в мене, чи вони не мають якогось поганого запаху, бо для мене це дуже важливо. Ви знаєте, що я хворію алергією, і мені не можна, щоб щось було токсичне. Ось такі фарби. Ого. Ну, ось, наприклад, така. Синій тут дуже гарний. Взагалі кольори дуже гарні, мені подобається. Будемо дивитися далі. Тому я вам пізніше покажу, що в мене вийшло. Ну що, ось я закінчила свій експеримент. Намалювала ось таку мініатюрку акриловими фарбами. Для першого разу, мені здається, це навіть дуже непогано.
Вийшло так об'ємно. Чимось вони схожі на гуаш, ці фарби, але вони мають такий блискучий вигляд і швидко висихають, тому треба дуже швидко малювати. Мені дуже сподобались ці фарби, я думаю, що я буду ще такі брати, буду ще пробувати. Ось ви бачите, ще не висохла фарба, тому потребує ще висихання. Тому мій експеримент закінчився. Малювала я ось таким приладом. Це моя палітра. Мініатюра з маками. Мені здається, вийшло дуже гарно. Як вам? Пишіть.